Друзі, всім привіт! Сьогодні я задам пару цікавих питань власникам дорогих авто. Сама основна моя ідея не в тому, щоб узнати якісь секрети того, як стати дуже багатим, але я хочу, щоб в кінці нашого такого діалогу з цими людьми, щоб ми їм запропонували один вірш із Біблії, який Ісус сказав про багатих людей. Він записаний в Євангелії від Матфія. Ісус там казав про те, що дуже тяжко багатій людині увійти в Царство Небесне. Я би хотів, щоб ці люди прочитали цей вірш із Біблії, ось, і дали якийсь свій коментар. Я сподіваюся, що це зможе трошки їх зацепити, задуматися, ось, і може посіяти маленьке зерно для того, щоб вони поцікавились і глибше вивчили Слово Боже, Євангеліє. Тому сподіваюся, ми знайдемо цих людей, тому що це дуже тяжко зробити. Багато з них відмовляються. Просимо в Бога благословіння, щоб ми знайшли таких людей, і цей такий цікавий відеоурок у нас вийшов. Дядя Валера, можна так сказати. Ось дивіться, він володар ось цієї машини, це Audi Q7, да? Ось, і ми б хотіли у вас запитати пару питань для того, щоб ви допомогли, можливо, молодим ребятам, які нас дивляться, які хочуть піднятися в житті. Ось можете сказати коротко, з чого ви починали взагалі свій шлях у тому, щоб знайти роботу, якось піднятися?
Ну, <laughs> скажу вам так, було просто желання робити, щось заробити. Воно це не приходить в один день. Це все з годами.
Угу.
Робить, саме головне робити, не лінуватися.
А з чого ви починали?
З чого я починав? Я починав продавати «Жигулі» ще в ті времена на автобазарі.
Угу. А скільки вам років було приблизно?
Ну, років 25.
В такому молодому віці.
Може менше. З армії прийшов, да й почав.
Угу. Угу. А зараз у вас, ви сказали, ось ця мийка, да, тут, і можете сказати, і, може, як ви достали перший капітал, кредит взяли, чи якось десь на заробітках були?
Ні, я ніколи з банками не грався. Був в своє время на севері, як можна було робити, там робив.
Угу.
Та і все, а зараз що? Зараз по теченню.
Потихеньку капітал накоплювали і потім так вклалися, да?
Да.
Ось, а могли би ви сказати там якихось топ-3 совета для молодих людей, от як піднятися в житті взагалі, заробити грошей, щоб не бути якимось профаном?
Ну, перше, що я скажу, це не лінуватися.
Угу.
Робити. А робота, вона всяка є. Зараз, да, тяжко молоді з цією життю. <laughs> Нема де заробляти. В Україні ти особо теж не заробиш.
Угу.
Хто куди, хто на Польщу, хто ето, ну ви ж розумієте, це ж зависить не від нас, а від нашого правительства.
Угу.
Да і все.
Не лінуватися,
Не лінуватися, саме головне не лінуватися, робити.
постійно щось пробувати, туди, туди, сюди, обучатися, да?
Щось пробувати, щось, да, щось десь шукати.
Угу.
Бо так, як кажуть, мати в мене казала завжди так: під лежачий камінь вода не тіче.
Я купив собі нову машину. <laughs> Добре.
Хорошо, ми на кінець знайшли учасника, який готовий поділитися. Ось.
Закажи два борща, Василь Степанович.
Да, поки не буде готуватися борщ, він швидко поділиться своєю історією. Тобі скільки років взагалі?
22.
22. Дуже молодий пацан. Можеш сказати, от з чого ти починав?
Та з обичної роботи, як всі. Як і всі з обичної роботи.
Яка саме конкретно робота була?
Та сфера IT.
Угу.
Да.
Ось і сразу воно полетіло, чи все-таки
Да нет, конечно, сразу нічого ж не виходить в цій житті. Щоб щось досягти, треба вічно цим займатися і завжди йти до своїх цілей.
які якості тобі найбільше допомогли добитися успіху в своєму житті?
Ну, цілеспрямованість — це саме головне, тому що ти поставив собі цілі, ти любою метою повинен її досягти. Це саме головне.
Що ти робив, коли воно, ну, не йде, не виходить, типу?
Ну, далі бив до кінця, тобто ти поставив собі цілі, ти до неї постійно йдеш, йдеш, йдеш і добиваєшся.
Угу.
Головне не здаватися.
У мене є сила, енергія і так далі, хочу зараз щось робити, але не знаю що, з чого почати. Що б ти від себе порадив такій людині?
Ну, вибрати напрямок для себе, який тобі саме більше подобається. Головне, получати задоволення від зароблених денег. Тобто, якщо ти десь заробляєш від того, там, де ти не кайфуєш, то це не та сфера, що ти вибрав. Ти вибрав не своє. Ти повинен вибрати те, що тобі подобається, і топити на цьому. То, що в першу чергу це емоції ти повинен отримати від зароблених денег. Це саме головне.
Що в твоєму житті для тебе є самим великим драйвом? Що тебе пушить вперед?
Та, мабуть, те, що ти собі ні в чому не відмовляєш. Ну, ти заробляєш гроші, щоб кайфувати від них.
Угу. Свобода, да, така.
Да, це свобода.
Ось, а можеш сказати зараз, якою сферою займаєшся? Так само IT?
Ні, агросфера. Да.
Агросфера, да? Вище образування маєш?
Ні.
Потрібно воно?
Ні.
Ось. Що за машина, як вона називається і так далі?
BMW F10 535i, 3 літри бензин, зашито на Stage 1, регулированный выхлоп, даунпайп, 384 лошадиных силы.
Ти так трохи займаєшся, да, машинами?
Трошки дам.
Ага. Можеш мені сказати, скільки тобі років, по-перше?
20 років.
20 років, тебе звати Влад?
Вова.
Вова, sorry. Окей, і вообще, ти якось сам добився такого фінансового успіху, чи був якийсь там пуш від рідних і так далі?
Більш всього від рідних.
Угу. А зараз займаєшся якимось бізнесом чи щось таке?
Типу, не сильно.
Не сильно, да? Ось міг би сказати, чи ось, типу, коли на такі тачки їздиш, якось це сильно впливає на твоє життя, чи, в принципі, емоції швидко зникають і так далі?
Внимання багато, а так, в принципі, вже таке приїлось, хочеться щось получше вже.
Типу, швидко, да, пропадає цей драйв.
Да. Хочеться швидше постійно.
Ось. Ну ти зараз прям так в бізнес, фінанси сильно не вникаєш ще?
Сильно ні, більш там машини перепродаю, теж займаюся цим.
Можете сказати, ви себе вважаєте багатою людиною на сьогоднішній день?
Ні, я себе вважаю небагатою людиною, а такою, що, будемо сказати, на хліб з маслом хватає десь, слава Богу.
Середній клас.
Може, навіть і нижче, це таке діло, Але ж воно все-таки.
<laughs> Я не можу. Треба кадр на машину перевести. А можеш ти себе сьогодні зараз сказати, що я багата людина?
Ні. Ну, того, що ти <laughs> на даний момент ти досягаєш чогось, і це вже низ для тебе. Тобто завжди буде верх і завжди буде чого досягати.
Бистро емоції проходять від покупки.
Ну так, да, вообще, звісно. Звісно. Ну, емоції 3 дня. Все, далі ти вже хочеш більшого.
Ну, ти себе зараз вважаєш багатою людиною?
А, ні.
Ну дивись, ну ти, може, себе так не вважаєш, але люди, які навкруги, вони би іншого були мнення про те.
Да.
Я б от що тебе попросив, прочитати текст, який я тобі зараз дам, і просто прокоментувати це.
По правді кажу вам, тяжко багатому війти в Царство Небесне, і ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь голчане вушко, ніж багатому війти в Боже Царство.
Тобі щось смисл понятний чи ні?
Трішки ні.
Трохи взагалі ні.
Ні.
А догадуєшся, звідки ці слова взяті?
Тоже не догадуюсь.
Це слова із Біблії. Ось. І їх сказав Ісус Христос. І от він каже таку фразу, до нього теж одного разу підійшов молодий юнак, і він йому задав таке питання, каже йому: вчитель, як мені потрапити в Небесне Царство? Ось, і вчитель Ісус йому сказав, якби виконуй заповіді. Він каже, ну я з дитинства дотримую всіх заповідей, всього цього.
Угу.
Ось, а потім Ісус йому сказав, що іди, типу, тобі одного не достає, іди роздай все своє імення, і тоді приходь до мене.
Угу.
І Біблія каже про те, що цей юнак, ти теж, в принципі, юний пацан, він ушов дуже засмучений. І після цього, це такий контекст, Ісус Христос сказав ці слова, що по правді, по правді кажу вам, що людині, яка покладається на багатство, їй дуже тяжко війти в Царство Небесне, і він порівнює це немов верблюду через угольне ушко пройти. Знаєш, в іголки є таке ушко, куди нитку засовують.
Угу.
І він таке порівняння, гіперболу робить. І просто цікаво з твого досвіду, чи ти можеш сказати, чи реально багатій людині тяжко прийняти Бога в серці, чи це не так в твоєму житті?
Ну, я думаю, це не так.
Тобто, в принципі, люди, які мають великі статки, вони з радістю також приймають Бога в серці, живуть по його заповідям.
Конечно. Конечно, да.
Да. Тоді дякую тобі за твій коментар.
Нема за що.
Ось, хотів теж сказати тобі трошки, що насправді ця історія, вона не означає, що Бог не любить багатих людей чи щось таке. Насправді, суть в тому, чому Ісус каже, чому тяжко, да, багатому війти в Царство Небесне. Тому що, як історія з тим юнаком, він всю свою надію, все своє життя покладав на те багатство, і воно, по суті, було для нього Богом. Ось, і в Біблії є безліч класних прикладів, знаєш, де багаті люди були, і вони були віруючими людьми, ось вони вірили в Бога, але багатство для них це було просто інструментом, воно не володіло їхнім життям. А на першому місці в них був Бог. Тому тобі, Вова, я теж бажаю, щоб в тебе, попри великі можливості, також на першому місці був Бог, бо Бог тебе так само любить, як і будь-яку іншу людину.
Дякую.
Я би хотів, щоб ви прочитали текст звідси і дали б якийсь свій коментарій. Не проти?
Можете вслух прочитати?
По правді кажу вам, тяжко багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь голчане вушко, аніж багатому вийти в Боже Царство. Ну, що я вам можу сказати?
Да, от, ви взагалі догадуєтесь, звідки цей текст взятий? Це слова Ісуса Христа з Біблії. От він каже, що багатій людині дуже тяжко ввійти в Царство Небесне. Можете якось це прокоментувати? Чому це так?
Я вам скажу так, що якщо нормальний бізнес, то він просто чесним не буває, понімаєте, і тому вже ти в мінусі йдеш, а все одно десь треба закон порушити, десь треба щось, десь треба якось, ну, ви ж самі розумієте.
Угу. А ви як би могли про себе самі сказати, гроші для вас це просто інструмент, чи це те, що вами володіє, як будто би ваш Бог якийсь?
Вони мною не володіють, але просто, як кажуть, ну, ай, коротше, все нормально, ребята.
Я хотів би, щоб ти прочитав слова, які тут написані.
Угу.
Нагадай ще раз, як тебе звати?
Влад.
Влад. І просто скажи щирий коментар свій, що ти про це думаєш.
Угу.
Добре?
Я навіть не знаю, що на цю тему сказати.
Ну, ти зрозумів сенс?
Ні, щось не можу понять.
Ну, як ти думаєш, понятно тобі, звідки ці слова взяті чи ні?
Про що тут мається на увазі взагалі? Ну, десь з Біблії ж.
Да, це слова із Біблії. Ось це такий вислів Ісуса Христа, бо він казав, що смисл короткий в тому, що багатій людині, яка дуже багата, їй дуже тяжко попасти в Небесне Царство.
Угу.
І мені просто цікаво твій коментар, що ти думаєш по цьому поводу, якщо ти це екстраполюєш на своє життя, власне.
В Небесне царство, тобто в рай, типа, чи що?
Ну, типа так, да, як ти думаєш.
Ну, то, що основна сума денег заробляється завжди нечесним путем. Ну, не знаю, як основна, ну перші точно нечесні.
Угу.
Ну, то есть, що б там не говорили. Ну, либо.
На увазі, да, що?
Да.
А як ти думаєш, чи можливо сьогодні мати, ну, великі фінанси і так далі, але при цьому не бути, типа, рабом грошей, це просто для тебе як інструмент, і ти можеш жити, ну, чистим, нормальним життям, ось, як ти сказав, без якихось обманів і так далі, в білу. Чи все ж таки, якщо ти хочеш піднятися в якийсь топ по фінансам, це дуже тяжко зараз зробити?
Ну, звісно, тяжко, того, що так зараз построєна наша країна, по-перше, що, ну, офіційним трудом ти мало чого можеш досягти.
А щоб чогось досягати, потрібно чимось жертвувати. Це в першу чергу ти жертвуєш якимись своїми цінностями.
Угу. Да. І на кінець я тобі хотів сказати, що цей вірш, звісно, не каже про те, що Бог, типу, не любить всіх багатих людей і так далі. Але мається на увазі, що Ісус Христос, що мав в цьому контексті, що Він каже, що людина, яка покладається на своє багатство або живе заради багатства, воно, по суті, стає для нього як Богом. І да, Ісус і каже, що ви не можете служити двом богам – Богу і мамоні.
Ну, в чомусь, да.
Мамона – це гроші. І я хотів сказати, що в Біблії є безліч прикладів дуже багатих людей, але які в той же час залишались богобоязненими, і вони названі друзями Божими, дітьми Божими. Тому просто хотів, по-перше, узнати твій шлях, і щоб ти трошки, можливо, теж задумався для себе, і побажати тобі гарного вечора, щоб ти був з Богом.